Всім доброго дня! Сьогодні двадцять третє квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Закінчиться мій робочий марафон. Він повинен був закінчитись завтра, в середу, але я змогла перенести свій вихідний день з п'ятниці на середу, тому я на день менше працюю, але мені цього вистачає, я дуже втомилась. Вісім днів працювати. Я раніше працювала, ну, мабуть, теж працювала сім чи скільки днів раніше без перерви, але в мене тоді не було дороги такої важкої. А зараз я працювала вісім днів і втомилась. Особливо це в неділю було, тому що в неділю не було ніяких автобусів. Мені прийшлось півгодини йти, двадцять вісім хвилин йти до автобусу, потім під'їхала, на роботі працювала, і після роботи під'їхала автобусом і знову йшла двадцять вісім хвилин. Прийшла додому втомлена, зла, думала, що прямо у мене чуть ли не депресія починалась, тому що сильно-сильно втомилась. От. Дочка подивилась на мене, сказала: мама, ти замучена. От показую себе, хотіла завтра знімати відео, то думаю, ладно, ну, це таке життя. От. Дочка подивилась, сказала: мама, в тебе очі замучені і не треба тобі так багато працювати. І я спочатку сказала ні, а потім подумала і думаю, так, мабуть, я чи в травні, чи е, в червні е, напишу заяву, буду в магазині працювати три дні. Ті дні, коли бабуся у мене, щоб менше мені з автобусами зв'язуватися. Може, е, в вільний час буду вчити англійський. Мене дочка записала на курси в онлайні. І щось в мене дрожить телефон, я не розумію, чого. А ну-ка. Може, буду вчити англійський і чи правила дорожнього руху, щоб на машині їздити. Машиною їхати всього десять хвилин, а автобусом саме коротше це їду тридцять сім хвилин. Ну, це рідко буває, тому що коли я приїжджаю, один автобус запізнюється на хвилину і все, і мені приходиться чекати наступний п'ятнадцять хвилин. Тому в мене виходить тридцять сім один раз було, а так сорок сорок п'ять хвилин. І в неділю, коли я йшла пішки, я спізнилась на роботу, тому що мені треба було через ліс іти, мені навігатор показував дорогу, а там вона була перекрита, тому що ремонт. І я туди-сюди ходила, поверталась, потім <laughs> з зупинкою напутала. І другий раз за цей тиждень я спізнилась на п'ятнадцять хвилин там. Так, повертаю назад, там якийсь мітинг, збори якісь людей. Повертаюсь назад. О, знову дійшла до бузка. Мене бабуся знову, я прийшла до бабусі, вона каже, ви устали, ідіть віддохніть. Вони з Санкт-Петербургу, ну, живуть тут п'ять років, о, тридцять п'ять років. Вона жінка професора, дуже гарні люди, підтримують Україну. Якби вони не підтримували Україну, я б в них не працювала. Ось так показую бузок, ще не відцвів. Так, і забула, про що я казала. А, то, що я в неділю спізнилась на роботу другий раз, ну мені знову нічого не сказали, менеджер, не знаю, вже два рази за тиждень я спізнилась. І це ж всього два рази за рік. Той рік я зовсім не, е, коли жила тут, в цьому районі, я, я не спізнювалась на роботу. Ну нічого. Тепер я вже спізнюватися не буду, тому що я вже знаю розклад автобусів, але в неділю в мене варіантів немає. Я можу тільки ходити пішки до автобуса, тому що автобусів немає. Донька сказала, я буду тебе підвозити, але в цей вихідний вони їдуть в Атланту, в Джорджію. Джон по роботі, а Аня з ним, відпочину трошки. І тому мені знову прийдеться йти пішки. Так, навушники я забула вдома, вони трошки з мікрофоном, мабуть, погано знову чути. Ой, ну я не думала сьогодні записувати відео, думаю, завтра я відпочину, у мене завтра вихідний, я вийду в ліс і зніму відео. А вирішила трошки записати, мене бабуся відпустила. Хочу передати привіт моїй новій знайомій Наталі, моїй підписниці. Вона сьогодні прийшла в магазин, ми з нею познайомились, трошки побалакали. Так що, Наталя, привіт. <laughs> Привіт. Передаю. І ще мені одна підписниця, жіночка, написала лист, а я не відповіла, пробачте, відповім завтра, тому що у мене ці вісім днів були дуже важкі, дві роботи, але я вижила. <laughs> То я казала, що я не знаю, виживу, не виживу, вижила, все, все добре. Ну, буду менше працювати. Мабуть, все-таки треба працювати менше і вивчати англійську, правила дорожнього руху. Поки я Живу з дітьми, мені таку оренду дорогу не треба платити. Я їм буду допомагати е, за їх оренду, але не так багато, як я за квартиру платила. Тому, мабуть, я трошки буду менше працювати, тому що дорога виснажує. Дорога плюс робота. Робота все-таки важка. От бабуся мене цінує і жаліє, сказала, йдіть і погуляйте, і навіть сказала, не треба сьогодні нічого робити, нічого готувати не треба, нічого. Так що в мене бабуся золота. Вона до мене як до, е, забула слово на українській, до родственниці відноситься. Ну, я до неї теж добре, дуже добре відношусь. Тому у нас взаємна симпатія з нею. Так, якийсь забор, це лікувальний заклад, а це дома, будинки. Так що ось такі новини. Завтра спробую, може, Джон мені вчора накачав велосипед, і я, може, завтра спробую поїхати до Таргету від їх будинку на велосипеді. Може, мені хоч в неділю на велосипеді їздити, я не знаю. Тому що, ой, ходити я люблю і багато я ходжу. Але коли напрацююся на роботі вісім годин, то вже якось не сильно хочеться ходити, а хочеться <laughs> лягти чи посидіти. От зараз піду у двір і сяду, ми з бабусею тільки вийшли. І зараз сяду і трошки посиджу, відпочину і загружу це відео в YouTube. Не буду його монтувати, нічого не буду, одним куском записую, вроді би. Ну, як думаю, це мої емоції, моє життя. От губки <laughs> нафарбувала, косметику я, кстати, знайшла. От. А, але вранці я не вспіваю, не, поки красити очі. Мені треба в сім часов виходити. Я прокидаюсь в шість і все одно не, не встигаю. Тому, мабуть, треба на десять хвилин раніше вставати. Ось будинок, де я надіюсь колись жити. Ой, мені тоді треба буде менше працювати, тому що чим менше працюєш, тим менше буде оренда. Ну і мені не потрібно буде стільки працювати. Кажуть, що тут оренда тридцять відсотків від доходу, десь так. Ось. Так що, ну, мені залишилось дочекатись. Да, вчора дочка вислала мої документи по обстеженню медичні, тож вони хотіли. І тепер, якщо вони отримають, то я вже буду, мабуть, наближатись, <laughs> я не знаю, до середини чи до кінця з оформленням грін-карти, тому що вже всі документи будуть.
І вони будуть мені оформляти. От сьогодні я прийшла до бабусі, вона сказала, що багато нових людей в будинку з'явились, значить, вони отримують квартири. Ну, я дочці подзвонила, кажу, може подзвонити узнати. Вона каже: мама, не треба їх дьоргати, у тебе грін-карти немає, ми їх заплутаємо. Вони обіцяли, якщо що, передзвонити. Ну, може, це люди отримують ті, що в прошлому році чи позапрошлому стояли в черзі, я не знаю. Тому ми вирішили поки не дзвонити, все одно в мене немає грін-карти. А будемо чекати. Головне мені витримати <laughs> цей період. От. Просто треба зменшити обороти. Мені дякую всім за поради. Кажуть, що бережіть здоров'я і знижте темп життя. Це точно. Треба трошки знизити, тому що хоч я і спортсмен, але шістдесят два роки, і я втомлююсь. І раніше, коли я жила в цьому районі, я після роботи сиділа на лавиці, на свіжому повітрі, приходила додому, у мене був час полежати. А зараз у мене цей час займає дорога. Дивіться, які ззаді квіти красиві. Я сфотографувала їх і поставлю в кінці потім фотографію. Так що отак. А завтра я вже, мабуть, зніму, у мене повний вихідний день, мабуть, зніму я в лісі, може на велосипеді. Завтра мої діти їдуть на весілля, я буду з собачками вдома, але я не буду з ними сидіти, я поїду на велосипеді, покатаюсь. Може, спробую до Таргета доїхати. Ну, мабуть, все. Якщо не забула, що сказати, якщо щось забула, завтра добавлю. Все, до побачення. Кстати, не кстати, забула. <laughs> Подивлюсь, перекладати, забула на українській мові це слово. Е, Напишіть мені, будь ласка, або я подивлюсь перекладач. Вчора ми їли піцу, і вона була дуже-дуже смачна. І ми її приготували всього за двадцять хвилин. Тісто було готове, але моя донька робила на каміні для піци, це їм подарували, і тому тісто було хрустяще, дуже-дуже смачна була піца. І я не додумалась, треба було з самого початку включити і записати відео, рецепт, як вона робила. А я щось, ну, вже коли вона достала з духовки, да, духовку вона розігрівала гарячу до чотириста двадцять п'ять градусів по Фаренгейту, якщо хто буде готувати піцу по цьому рецепту. Так що отак. Ну, і мені написали під цим відео, що хотілося б подовше відео. Ну, наступного разу, якщо вони щось будуть готувати Джоном цікаве, для нас незвичне, я буду знімати відео. І буду й сама вчитись готувати їх їжу. Все, до побачення. Там сидить під будинком бабуся, моя добра бабуся, яка мене відпускає, яка мене жаліє.
Я дуже їй вдячна і йду до неї. І зараз сама посиджу, трошки відпочину, тому що день був важкий, як завжди. Робота була не моя, але, ну, тяжка. Ходила менше, а присідала <laughs> більше. Фізкультура в мене класна. Все, до побачення, будьте здорові, щасливі, бережіть себе, хай вам щастить, а Україні перемоги і миру. США надали допомогу. Ура, ура! Все, пока. І сьогодні Джон отримав гроші, депозит за нашу квартиру. Теж ура! Все, ми з ними розквитались, розчитались. Ми вже нікому нічого не повинні. Все, до побачення, до нових зустрічей. Я вам дякую за коментарі, за те, що ви дивитесь. Я раніше боялася, вже не боюсь. От навіть не показую, показую себе отаку замучену після восьми днів роботи підряд. Але нічого, я завтра відосплюсь і буде краще. Пока-пока. От. Після піци і не поправилась, тому що сьогодні наприсідалась багато. До побачення. Та виключайся, що ж таке?